Кінець минулого року ми почали облаштовувати всі об'єкти критичної інфраструктури, енергетики і газооб'єкти. І ми продовжували тестувати і сітки, як і по їхньої якості, так і по їхньої щільності і матеріалу. І це все відбувалося з військовими, з еф пі ві, типу Mavic, використовували дрони, облаштували полігон, де це все відбувалося. І єдине, що зрозуміли після десяток випробувань, що саме деякі види сіток з окремим ячейкою, з окремою щільністю і товщиною нитки нам підходять. Зараз облаштовані майже всі основні критичні об'єкти трьохшаровим видом захисту. З військовими опрацьовували всі об'єкти логістичні. Зараз це сім доріг. Це облаштування не тільки витрачання самої сітки, а й супроводжуючих матеріалів. Це і буріння, це і стовпи, це і бетонні споруди, це і троса, і кріплення. Це приблизно один мільйон на один кілометр виходить тільки на це обладнання. Всі ці відео, що ми закупаємо сітки, які неякісні, вони від вітру розриваються, це повна маячня, тому що в тих зонах, де це було, то одна сітка була підпалена від автомобіля, який горів поряд, це бокова сітка, а інша, інший автомобіль просто з'їхав з траси, влучив сітку і розірвав її.
В першу чергу ми закриваємо саме дорогу, але також ми будемо закривати і саме навісом робити зупинки. Ви вже бачите, троси натягнуті, тобто це буде суцільне закриття саме де зупинки, де будуть знаходитися люди, також це буде під сітками.
Особисто я і хлопці з, там, з мого підрозділу, З С У, скажімо так, займаються тестами, не жаліючи ні дронів, ні часу, ні ресурсів. Сітки відпрацьовують дуже-дуже добре, тому що якщо одна сітка зупинить один дрон, це врятоване мінімум одне, а то чотири, а то двадцять людей, двадцять життів.
Тут е, дуже велику роль грає товщина нитки і сам матеріал. Перш ніж встановити якусь сітку, ми маємо розуміти, чи вона буде тримати дрон. Тобто порядок дій такий: спочатку сітки тестуються, а потім вже монтуються. Сьогодні ви бачили своїми очима, як це все відбувається. До нас потрапляють зразки, ми вивозимо їх на полігон, хлопці відпрацьовують по них всім можливим, і ми робимо висновок, підходить нам ця сітка чи ні.